Сім днів стояв посеред церкви хрест Господній, і він є символом страждань, але символом і любові. Ми про це наголошували, що у хресті терпеливості найбільше Божа любов до нас проявляється, а в нашому хресті наша любов до Бога. І взагалі ні любов, ані віру без випробування і без страждань ми не можемо ані зрозуміти, ані проявити. Ну, бо коли все добре, то здається, що любимо сильно. Тільки тоді, коли якесь випробування, тоді проявляється, наскільки сильно та любов є. То розказував священник, як він, його покликали до одного чоловіка. Чоловік був такий п'яниця останній, знаєте. А щось то він чи впав, чи що, потрапив він в реанімацію. Він потрапив в реанімацію, і той священник прийшов, щоб над ним помолитися, бо було непевно, чи він виживе, чи не виживе. Ну і коли прийшов, впізнав цей чоловік його і каже священник, я йому говорю: Василю, ти подивися, подивися, Василю, хто тут коло тебе, хто коло тебе? От доглядає тебе і все дивиться, і приносить, і купує ліки. Хто? Жінка твоя Люба. А ти від неї все тікав до тих своїх, що з ними пиячив разом. То друзі, друзі. І де тепер ті друзі? Ні одного друга вже нема. Ну, жінці не, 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 не так легко було дружину доглядати, ходити, все щось там приносити. То ми знаємо, як то доглядати за хворим. Але от правдива любов, вона якраз і в тому полягає. Не в тому, що от взяли і там зробили якусь приємність, разом погуляли, так весело і все інше. Дорогі сестри і браті, дуже важливо також звернути увагу на те, що насправді з повноти серця уста промовляють. Ми дуже часто дивуємося, чому тим людям, які вірять в Бога, от здається, що Бог не вислуховує їхні молитви. А тут не йдеться про Віру, не віру. Тут йдеться, наскільки ми готові Богові у любові відповісти на Його заклики. Подивімося, як часто ми щось у Бога просимо, а не віримо, що Він нам це дасть. Або щось таке просимо, що самі не знаємо, для чого його просимо. Я вам скажу, що, ну, наприклад, таку найпростішу річ. Люди просять здоров'я. Нащо? А я скажу нащо, щоб приємно почуватися. Та чуєш, проси здоров'я, щоб щось зробити, а не щоб приємно почуватися, щоб не боліло. А якщо лише щоб не боліло, ну то що то за таке прохання перед Господом Богом? Розуміємо? І тому дуже часто люди щось таке просять, щось таке молять у Господа Бога, що вони не знають, що з того може бути. Подивіться, Ісус Христос одного разу каже дуже важливі речі. Що діти цього світу в своєму роді набагато мудріші від дітей світла. Що то означає у своєму роді? Той, який гроші заробляє, здобуває, то він для того, щоб гроші ті здобути, о, він на багато речей готовий. Той, який, наприклад, роботу шукає, де то він знайде роботу, але хоче знайти роботу, не такий п'яниця, що не хоче, а хоче знайти роботу, то він і до тих звернеться, і до тих. І в своєму роді він то знайде, де то треба штукатурити, щоб якісь гроші мати. Той, який кар'єру будує, ой-ой-ой, він і підсидить одного, і обманить, і все інше. У своєму роді мудріший. А ми от світла шукаємо. А що? Ням-ням, дай здоров'я, ой, щоб нічого не. А то світла треба шукати. І ми бачимо, Ісус Христос каже, все залежить від нашої віри. І ось ми прочитали про ту смоковницю, то не треба думати, що Ісус Христос чекає від нас якихось великих плодів. Дивіться, як воно сталося зі смоковницею. Там плодів і не мало бути. Але Ісус точно знає, що Він завжди говорить правду і віру. І вірить в те, що Він говорить. І тому сказав, нехай не буде з тебе плоду. І пішов. По вітру. І що? Смоковниця всохла. Тому що він був переконаний в цьому.
І він каже, то треба так кожному мати таке внутрішнє переконання, щоб в глибині серця було. Каже, ти навіть скажеш горі посунься, і вона посунеться. Попробуйте зараз вийдете на якийсь високий замок, чи посуваєшся. Якщо не посуваєшся, от то треба нам попрацювати ще над собою, щоб ми не були мляві у вірі. Щоб ми дивилися серйозно, що ми насправді хочемо в цьому житті, і довіряли Господу Богу. Якщо ми маємо добрий намір, то дасть Бог нам все те, що треба. А якщо такий, знаєте, та не йде, несе, дасть Бог здоров'я, ще буде на неділю. Та то й болить трохи. Ми йдемо далі до праці, дорогі сестри і браті. І тому Ісус Христос нас повчає, що то треба брати свій хрест, не боятися його, бо насправді нести хрест, воно важко, але воно спасенно. І воно приносить такі плоди, які ми зі своєї природи навіть ніколи не сподівалися. Бо каже Христос, хто своє життя погубить ради мене Євангелії, тільки тоді він його насправді віднайде. Слава Ісусу Христу!